Привіт усім! Ви на каналі Все по трошки. Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять другого року. Луцьк, авторинок, Рено Меган чотири. Сьогодні у нас на огляді у нас є такий перший автомобіль вісімнадцятого року. Комплектація Bose п'ятнадцять п'ятсот, пробіг сто вісімдесят сім тисяч, дизель один і п'ять. А я, друзі, нагадую, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку. Аби не пропустити наше відео, на-, натискайте дзвіночок. Також можна зняти передпродажне відео вашого автомобіля на нашому каналі. В описі до відео буде посилання на інстаграм, а там є телефончик для, для зв'язку зі мною. Наступний четвертий меганчик. У нас є дуже такий прикольний синій колір, який на сонці переливається. одинадцять п'ятсот п'ятдесят, сімнадцятий рік, пробіг сто сорок сім тисяч. один і п'ять дизель, механічна коробка передач. Складні дзеркала. Маємо передній задній парктронік. Оптика така прикольна. Двозонний клімат-контроль, повний електропакет. Наступний у нас в темному кольорі меганчик. Це у нас вісімнадцятий рік, дизель один і п'ять. На жаль, ціна не вказана, є телефони. Кого цікавлять мегани, можна дізнатися все у продавця. Наступний меган у нас такий не то чорний, сіренький такий колір. тринадцять дев'ятсот, сто тридцять шість тисяч пробігу, дизель один і п'ять, вісімнадцятий рік. Є у нас асистенти на склі, утримання полоси, датчик світла дощу, електро-, електронний ручник, повний електропакет, двозонний клімат-контроль, передній задній парктронік, такий класний меганчик.
Наступний ми подивимося на, в білому кольорі. Також гарно виглядає. Тут комплектація вже трошки простіша. Ціна такого Мегана на сьогоднішній день дванадцять тисяч доларів, шістнадцятий рік, один і два бензин, пробіг сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Наступний дуже прикольний Меган, теж синій колір, гарно переливається. У нас є протитуманні фари. У нас є отака комплектація. Дивимося, ціна дванадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, дизель один і п'ять, пробіг двісті двадцять три тисячі.
И таких, короче, даже да, и йде.
Наступний також білий, без передніх парктроніків. Ось така комплектація. Ціна його одинадцять триста, сімнадцятий рік, дизель один і п'ять, пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Ось така простенька комплектація і невелика ціна. Наступний на передніх парктронах тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, шістнадцятий рік, пробіг двісті двадцять тисяч, двигун один і п'ять, працює в парі з автоматичною коробкою передач. Електронний ручник. Так, у нас є фаркопчик, задні парктроники. Наступний меганчик тринадцять двісті, сімнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто сім тисяч, дизель один і п'ять, працює в парі з автоматичною коробкою передач. Парктроніки передні відсутні, є протитуманні фари. Наступний у нас тринадцять двісті, сто сорок шість тисяч пробігу. В експлуатації з кінця шістнадцятого року.
Так, друзі, такий салон автомобіля. Кого цікавлять Мегани, телефончик є в кожному оголошенні, будь ласка, звертайтесь до продавця.
Зараз зніму відео.
Наступний сріблястий Меган.
Для Ютуба, якщо можна.
Ось такий салон.
І для Ютуба, і собі щось шукаю.
сімнадцятий рік, тринадцять п'ятсот, один і п'ять дизель, працює в парі з автоматичною коробкою передач, комплектація Bose. Легкосплавні диски. От задні електросклопідіймачі. Класний салончик, шкіра. Наступний Меган без передніх парктроніків. тринадцять шістсот, один і п'ять дизель, пробіг сто шістдесят сім тисяч, сімнадцятий рік. Рідне скло, салон. Покажемо детальніше зараз. Так, і мультимедіа, механіка, ручник, мультируль, повний електропакет, підсвітка переднього ряду, підсвітка другого ряду пасажирів. Наступний в білому кольорі меганчик четвертий. дві тисячі сімнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч, ціна тринадцять тисяч, один і п'ять дизель. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.